Хей, всім привіт! З вами Роман. І сьогодні ми святкуємо День Конституції України. Цей день дуже важливий для кожного українця, бо Конституція – це закон, який визначає права та свободи кожного українця. І сьогодні ми пропонуємо вам дізнатися більше про нашу Конституцію та інші цікаві закони та конституції світу. Сучасна Конституція України була прийнята двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Це був дуже важливий крок до демократичного розвитку нашої держави. Конституція України складається з п'ятнадцяти розділів, що визначають різні аспекти життя держави та її громадян, включаючи права і обов'язки, організацію влади, територіальний устрій та багато іншого. Щороку, двадцять восьмого червня, ми святкуємо День Конституції України. До речі, це єдине свято, яке записано в нашій Конституції. А тепер давайте поглянемо на деякі найстаріші конституції світу. Конституція Сан-Маріно була прийнята у тисяча шістисотому році і вважається найстарішою конституцією в світі. Це дивовижний приклад тривалості та стабільності. А ось Конституція Сполучених Штатів Америки була прийнята у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році і, м, по праву вважається однією із найвідоміших у світі. І водночас вона є найменшою за обсягом, бо має всього сім статей. третього травня тисяча сімсот дев'яносто першого року була прийнята перша письмова Конституція Речі Посполитої. А тепер до деяких найдивніших законів у світі. Ось, наприклад, у Великій Британії не можна наклеювати догори дригом марки з зображенням королівської родини, бо це вважається державною зрадою. А ось, наприклад, у Канаді ви можете фарбувати свій будинок просто як завгодно, але при цьому використовувати не більше двох кольорів. І між нами, я вважаю, нам слідувало б теж прийняти цей закон. А ось в Німеччині подушка, так-так, та, на якій ви спите, може вважатися дійсно зброєю. А у Бельгії заборонені сніжки. І побудувати сніжну бабу вам може коштувати чималого штрафу. Як ми всі знаємо, Сінгапур відомий на весь світ своїми дуже жорсткими законами. І ось, наприклад, якщо ви не змиєте воду в вбиральні, то повинні будете заплатити штраф у розмірі п'ятсот доларів. А любов до жувальної гумки може обійтися вам у чотириста доларів, бо вона заборонена у Сінгапурі. Не можна ні ввозити її, ні жувати. Що ж, друзі, отакі цікаві факти сьогодні ми підготували для вас на День нашої Конституції. Тож, ще раз, усіх зі святом! І давайте привітаємо всіх українців, задонативши на Зе Се У. З вами Good Library. Мене звати Роман. До зустрічі!